Кого мені варто остерігатися із мого оточення? Ця людина себе явно не проявляє. Тобто є якась людина, яка, можливо, навіть ви і не здогадуєтеся, що вам добра не бажає. Ця людина себе проявляє як максимально стримана, поміркована людина, яка, можливо, навіть напрошується до вас у друзі, але разом з тим вона, може, навіть не те, що напрошується, але хоче бути з вами в хороших стосунках, але разом з тим за душею в неї зовсім не те. Ця людина з вами давно. Вона завжди на вашому горизонті, але вона не є вашою прямо близькою людиною. З нею, можливо, навіть були якісь періоди, коли ви дуже довго не спілкувалися. Загалом ця людина у вашому житті виконує функцію такої, як ніби стопора. Вона чомусь гальмує ваш розвиток, але ви про це навіть не здогадуєтеся.